Візьміть участь у трирічному турнірі магів. Зіграйте у затишну настільну гру, в якій не потрібно вигравати. Врятуйте цілий потяг від жахіть Ктулху. Та підготуйте і розкрийте чисто англійське вбивство. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, я розповідаю про настільні ігри, і черговий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній вже розпочинається. Гікач приймає передзамовлення на локалізацію старого хіта Seasons, українська назва буде «Пори року». У цій грі ви берете участь у турнірі магів, що триває не аби скільки, а аж 3 ігрових роки. Гра розпочинається з того, що гравці драфтять між собою по 9 карт, що розподіляються надалі на 3 наступних раунди. Кожен раунд – це ігровий рік, і кожен хід один з гравців кидає кубики відповідно до поточної пори року. Далі гравці обирають по одному кубику та використовують його ефекти. Ці ефекти дають магічну енергію одного з 4 типів, дозволятимуть тягнути додаткові карти тощо. Ви можете витрачати накопичену магічну енергію або для того, аби обмінювати її на переможні очки, і обмінний курс залежить від поточної пори року, або ж для того, аби грати карти з руки. Карти можуть принести не лише переможні очки, а й корисні ефекти протягом гри, в тому числі такі, що дозволяють атакувати суперників. Це гра для тих, хто полюбляє комбінувати ефекти карт, продумувати ходи наперед та активно конкурувати. Передзамовлення триватиме до 18 квітня за ціною 1680 гривень. Прибуття гри очікуйте у травні. Ще одне передзамовлення від Гікача – «Цивілізація. Новий світанок». Це ще одна спроба перенести на стіл одну із найвідоміших комп'ютерних стратегічних ігор – «Цивілізацію» Сіда Мейєра. Ви граєте на модульній мапі із 5 різними видами території, не рахуючи водойм. Кожен грає за певну націю із її столицею та спеціальною здібністю. Основна механіка гри – це 5 карт дій, які розташовані завжди під лінійкою гравця. Вони відносяться до категорії наука, культура, економіка, промисловість та військо, і кожна дозволяє виконувати певні відповідні дії. При цьому ефективність дії залежить від того, у якій комірці на вашій лінійці розташована карта, якому типу території ця комірка відповідає та скільки на карті розташовано жетонів ресурсів. А після розіграшу карта переміщається ліворуч на край лінійки, зсуваючи решту карт. Завдяки розіграшу цих карт ви будете поширювати свій культурний вплив на ігровій мапі, вступати у бій із супротивником, встановлювати торгівельні маршрути та здобувати ресурси, зводити нові міста та дива світу, замінювати свої карти дій на нові, більш потужні тощо. Ваша мета – досягти цілей, вказаних на 3 картах перемоги, що витягуються на початку гри. Це можуть бути наукові досягнення, завоювання, контроль різних територій тощо. Перший, хто реалізує всі 3 карти, перемагає автоматично.
Аби зберегти сутність гри при адекватній для настілки складності, автори пішли на чимало спрощень та абстракцій, але при цьому отримали нестандартну та цікаву стратегічну гру. Її ціна на передзамовлення 1760 гривень, відкрите воно буде до 30 квітня, а на гру можна очікувати вже у травні місяці. Відразу ж із базовою грою можна передзамовити і доповнення Terra Incognita, що розширює максимальну кількість гравців до 5, дозволяє будувати спеціалізовані райони, додає форти, армії і форми правління, а також правила дослідження світу. Коштує доповнення 1440 гривень, а в пакеті разом із базовою грою 3120 гривень. Ігромаг нарешті повертається до однієї зі своїх найперших локалізацій – до карткового жаху Аркгему. Вони запустили передзамовлення на оновлене видання базової гри. Нагадаю, що картковий жах Аркгему – це жива карткова гра і це кооперативна гра у сеттінгу міфів Ктулху Говарда Лавкрафта. У цій грі ви обираєте персонажа, конструюєте під нього свою колоду та розігруєте сюжетні сценарії. Протягом сценарію ви переміщуєтесь різними локаціями, зустрічаєтесь та б'єтесь із монстрами і намагаєтесь назбирати жетонів підказок або ж виконати інші умови, аби просунутись по сценарію далі, перш ніж негативні ефекти сценарію вас занапастять остаточно. Однією із базових механік гри є проходження перевірок вмінь, що базується на витягуванні жетонів з мішечку. Гра вирізняється атмосферою, внутрішньою напругою, цікавим сюжетом та різноманітними сценаріями. Докладніше можна подивитись у огляді на моєму каналі. У порівнянні зі старою базою, оновлене видання містить майже вдвічі більшу кількість карт, що дозволяють збудувати відразу 4 повноцінних ігрових колоди, більшу кількість компонентів, деякі виправлення балансу тощо. Будемо сподіватись, що Ігромаг повернувся до цієї серії надовго і згодом порадує нас нарешті і новими кампаніями. Ну а поки можете передзамовити оновлену базу за 1920 гривень. Кампанія триває до 16 квітня, гра прибуде до України у травні. Наступне передзамовлення від Games7Days – гра «Білий замок». Це євростратегія у сетінгу середньовічної Японії. Ви будете змагатись у ній за статус свого клану у могутній фортеці Хімеджі. Щоб заробити переможні очки, ви будете відправляти своїх членів клану, також відомих як міпли, у різні секції замку, кожна з яких дає очки у свій спосіб. Ігролад побудований на механіці виставляння кубиків. Щораунду по 3 кубики трьох різних кольорів кидаються і виставляються на ігрове поле. Далі гравці по черзі обирають один з них та виставляють на одну з дій, активуючи її відповідно до кольору кубика та його значення. Це буде давати як безпосередньо переможні очки, так і різні корисні ресурси, що потрібні в інших діях. Словом, стандартне комплексне євро. Ціна на передзамовлення 1000 гривень. Відкрита буде до 8 квітня. Гра має приїхати у червні цього року.
Планета Ігор відкрила передзамовлення на гру «Стамбул». Це відома та визнана критиками євростратегія, в якій ви граєте за стамбульських торговців. На ігровому столі розкладаються плитки локацій квадратом 4х4. У кожного гравця є декілька дисків, і у свій хід, розпочинаючи зі своєї поточної локації, гравець по черзі переміщується на сусідню локацію, викладаючи свій диск. Далі ви розігруєте ефекти усіх локацій, на яких лежать ваші диски. Ефекти приносять вам ресурси, дозволяють обмінювати чи продавати їх, покращувати свій власний планшет, де ці ресурси зберігаються, будувати будівлі зі спеціальними ефектами, а найголовніше – здобувати в обмін на виконання різних умов рубіни, ваші переможні очки. Враховуючи, що плитку локації кожної гри можна викладати по-різному, пошук найоптимальніших маршрутів стає цікавим викликом у цій грі. Планета Ігор підготувала до випуску повне видання гри Big Box, яке вміщує відразу два доповнення – Мока та Бакшиши, чи Бакшиши і листи та печатки. На передзамовленні гра обійдеться у 1830 гривень. Відкрите воно до 14 квітня, прибуття гри очікується на початку червня. Доповнення до гри «Новий Ковчег» виходить українською від iGames, вже приймаються передзамовлення. Нагадаю, що «Новий Ковчег» дуже успішна та популярна євростратегія про будівництво зоопарку. Гра побудована на механізмі вибору дій, схожому із вже згаданою раніше цивілізацією. 5 стандартних дій представлені на треку, і чим правіше розташована карта дії, тим ця дія потужніша. Але при її виконанні карта переміщується у першу найлівішу позицію і зміщує усі інші карти дій. Іншою базовою механікою є викладання плиток, різні вольєри вашого зоопарку, що мають різні вимоги та бонуси до свого розташування. Нове доповнення додає можливість будувати акваріуми у вашому зоопарку та заселяти туди купу нових різноманітних тварин. А окрім цього, ви отримаєте новий університет, нові варіанти карт дій, нові карти зоопарку та підрахунку очок та оновлені дерев'яні компоненти. Все це за ціною 880 гривень. Передзамовити можна до 30 квітня. Розсилка розпочнеться відразу після цього, а далі гра піде у відкритий продаж вже за ціною 1100 гривень. Наступне передзамовлення від видавництва «Розум» теж про зоопарк. Це гра відомого німецького геймдизайнера Уве Розенберга «Зоопарк Нью-Йорка». Як і чимало інших ігор Розенберга, ця стратегічна гра побудована на механіці поліоміно. Ви розбудовуєте кожен свій зоопарк. У свій хід ви рухаєте фішку слона по ігровому полю на від 1 до 3 поділок і виконуєте дію, на якій зупинились. Це може бути або новий вольєр, який ви забираєте з поля до себе на планшет, або ж нова тваринка, яку ви розташовуєте у вольєрі. Також при проходженні через певні точки на ігровому полі звірята певного виду починають у ваших вольєрах розмножуватись.
Ви прагнете заповнити свої вольєри тваринками, адже у цьому випадку ви обмінюєте всіх цих звіряток на плитки атракціонів, а вони життєво важливі, адже мають іншу форму, ніж вольєри, і без них ви повністю свій планшет не заповните. А це і є головною метою гри. Перший, хто заповнить повністю до останньої клітинки свій планшет, виграє у грі. Ви можете передзамовити цю цікаву гру за 1084 гривні до 12 квітня, а трохи згодом цього ж місяця гра має вийти у відкритий продаж. Lord of Boards приймає передзамовлення на доповнення до гри «Лісова метушня. Альпи». Лісова метушня, нагадаю, це карткова гра на побудову власного табло. У ній ви будете вирощувати дерева та заселяти їх різними тваринками. Ви граєте карти з руки, і кожна карта має ціну, яку ви маєте сплатити, скинувши з руки відповідну кількість інших карт. Ці карти залишаються на столі горілиць, і інші гравці можуть взяти їх собі у руку, замість того, щоб тягнути карти з колоди. Карти, що ви граєте, це або карти дерев, або ж карти звірів, які ви прикріплюєте до дерев. Ці карти дають вам переможні очки у різний спосіб та по-різному комбінуються між собою. Доповнення Альпи додає 36 нових карт, 2 нових види дерев та парочку нових правил. Вартість коробочки до 7 квітня буде 344 гривні, а далі піде у продаж за ціною 430 гривень. Також Lord of Boards видає новеньку гру Picket, українська назва Хапай. Це швидка гра, в якій ви маєте назбирати у своїй руці якомога більше переможних очок на картах. Кожен хід ви кидаєте кубик, далі можете скинути одну зі своїх карт заради її ефекту, що можливо вплине на кубики. А далі можете обрати одну з карт, що відповідає або одному з кубиків, або їх сумі, або їх різниці, якщо таке взагалі можливо. Якщо ж ви викинули дубль, то отримуєте особливу карту меха або ж можливість вкрасти її з руки супротивника. Коштує ця весела гра наразі 600 гривень. Передзамовлення приймається до 7 квітня, а наприкінці місяця гра має піти у продаж. Ігромаг відправив у відкритий продаж українську локалізацію гри «Пандемія Спадщина. Перший сезон». Це легасі-версія класичної кооперативної гри «Пандемія». У звичайній пандемії, нагадаю, гравці перетворюються на команду дослідників, що борються із хворобами, які ширяться світом. Ви маєте переміщуватись містами по всьому світу, знижувати рівень захворювань, а водночас обмінюватись картами, аби назбирати потрібну комбінацію для створення вакцини. Пандемія Спадщина розпочинається як звичайна пандемія, але у вас ще є колода кампанії та купа запакованого невідомого контенту у вигляді листів наліпок та коробочок із компонентами. Поступово від гри до гри колода кампанії дає вам різні інструкції щодо того, які компоненти відкрити та як їх використовувати. Ви будете клеїти стікери на ігрове поле, на персонажів, на карти гравців чи епідемій. Ви будете вклеювати нові правила у книгу правил.
У грі з'являтимуться навіть нові механіки та компоненти, а також ви будете знищувати деякі карти чи писати на них. Усе це разом створює вашу власну унікальну історію. Вартість гри 3130 гривень. Розум випустив у продаж гру «Битва за Дивокрай». Це стратегічна гра, дії якої відбуваються у країні див Льюїса Керрола та його Аліси. Кожен гравець очолює одну з фракцій, і ви ведете боротьбу за різні локації. Ця гра є поєднанням механік побудови мішечка, випробування удачі та контролю територій. Кожен раунд гри розбитий на дві основні фази. Перша фаза – чаювання. Протягом неї ви рухаєтесь навколо столу та обираєте доступні на ньому карти із різноманітними ефектами. Якісь додадуть корисних жетонів у ваш мішечок, інші дозволять вам прокачати ваші ефекти на планшеті чи здібності ваших юнітів жетонів тощо. А після чаювання настає час другої фази – війни. Ви будете по черзі розігрувати сутички для кожної локації на ігровому полі. Робите ви це, тягнучи жетони з мішечку, зібраного перед тим на початку раунду. Усі фракції асиметричні, кожна із власною особливістю. Придбати гру можна за 3130 гривень. Є новий реліз і в Гікача – гра «Космоспрут». Це гра на побудову рушія, в якій ви змагаєтесь за прихильність дивної космічної надистоти. Щораунду ви переміщуєте фігурку цієї надистоти по ігровому полю, що складається рандомно з плиток. Кожна плитка дозволяє вам отримати якийсь ресурс або ж здобути карту, чи зробити ще щось корисне. Далі ж ви можете витратити ваші ресурси, аби зіграти карти з руки. Ці карти дозволять вам витрачати менше ресурсів на інші карти, перетворювати одні ресурси на інші та здобувати мацаки восьмінога, тобто переможні очки гри. У підсумку виходить досить абстрактна насправді гра на побудову рушія та менеджмент ресурсів. Її ціна 1520 гривень. А Woodcat відправили у продаж невеличку карткову дуельну гру «Тотем». У ній ви маєте знизити здоров'я вашого супротивника до нуля. Для цього ви кидаєте йому виклики. Ви кладете карту з руки до лілиць, а він, якщо приймає виклик, обирає свою карту, і чия карта з цих двох має більше значення, той і виграє. Гравець, що програв, втрачає здоров'я стільки, скільки вказує тотем у центрі столу. Начебто дуже просто. Але замість просто приймати виклик, супротивник може підняти ставку, тобто повернути тотем на більше значення, і тепер вже буде ваша черга думати, чи приймати виклик, чи теж може підвищити ставку, чи взагалі підкоритись, втратити трішки здоров'я, але не ризикувати поразкою. Окрім таких викликів, тут також є спеціальні властивості карт, що впливають на гру. Коробочку можна придбати вже зараз за 450 гривень.
Відбувся реліз нової гри про розвиток цивілізації Path of Civilization від Captain Games. Протягом 9 раундів ви будете купувати карти технологій різних типів та використовувати їх на своєму планшеті для здобуття різних ресурсів, які дозволять вам купувати ще крутіші карти технологій, лідерів, збільшувати своє населення, посилювати армію тощо. Карти технологій мають різні ресурси та ефекти для різних фаз гри. І один із головних виборів, які ви робите весь час, яку технологію у якому слоті свого планшету розташувати, адже різні слоти використовуються у різних фазах гри. Це доповнюється додатковими тематичними механіками, такими як різні події чи особливі ефекти від лідерів. Причому деякі лідери дають певні ефекти не лише коли вони є активними, а й згодом, коли помирають і від них лишається лише пам'ять. Ціна гри на офіційному сайті Asmodee 90 євро. На Kickstarter триває друга спільнокоштова кампанія для дуже незвичної гри Mythwind. Це навіть не стільки гра, скільки унікальний досвід – experience. Автори називають її Cozy Board Game – затишна настілка. Адже ця гра не має ані умов перемоги чи поразки, ані завершення як такого. Ви просто живете життя своїх героїв, мешканців невеличкої дивної магічної долини. Приблизно як у відеогрі Stardew Valley. Кожен хід тут – це один ігровий день. Він розпочинається зі світанку, коли ви розігруєте нову карту погоди, а далі протягом дня ви виконуєте різні дії. Ви можете відправитись у місто і виконати якусь дію там, а можете виконати спеціальні дії свого персонажа. Кожен персонаж у грі унікальний та асиметричний. Фермер, ремісник, торговець, рейнджер та власник таверни не просто мають кожен свої особливі дії. В кожного своя окрема міні-гра на планшеті. Фермер, наприклад, має складати плитки рослин, вирощувати їх та продавати врожай. Ремісник буде перетворювати одні ресурси на інші та накопичувати їх для створення різних карт предметів. Ну а рейнджер формує колоду предметів, з якими відправляється у експедиції досліджувати долину. Ви будете використовувати свої здібності для того, аби розвивати персонажа, розбудовувати місто та дізнаватись таємниці магічної долини. І ви можете робити це як завгодно довго, зберігаючи стан гри від сесії до сесії та створюючи свою власну версію міста. У новій кампанії на вас очікує оновлена базова версія гри та нове доповнення, що додає до гри нейтральних персонажів, інших мешканців міста, з якими ви можете вибудовувати стосунки, перетворюючись поступово з простих знайомих на близьких друзів чи навіть партнерів на все життя. Якщо вас приваблює такий експериментальний та медитативний ігролад, базова гра коштує близько 80 євро.
Стартувала спільнокоштова кампанія для чергової пригодницької гри на тему міфів Ктулху і Лавкрафта Horror on the Orient Express. Але цього разу на сцену вийшли не аби хто, а саме той видавець, з якого і почалось захоплення Лавкрафтом у індустрії настільних ігор – Chaosium Inc., видавці рольової гри «Поклик Ктулху». Вони видають свою першу настілку за чимало років. І вони долучили до процесу не аби кого, а Адама Квапінські, автора Немезіса, Фростпанка, Володаря Рагнарьока та багатьох інших ігор. У підсумку вийшла кооперативна гра, в якій ви дослідники, що їдуть потягом, і дорогою намагаються відбитися від монстрів та порталів, що відкриваються на вашому шляху, захистити пасажирів та вирахувати, хто з цих пасажирів культисти, і не дати їм завершити свій окультний ритуал. Ігрове поле зроблено у вигляді ефектних картонних вагончиків. Звичайні пасажири представлені кубиками, значення яких відповідає їх поточному настрою, а монстри, дослідники та пасажири підозрювані мають ефектні мініатюри. Протягом гри ви бігаєте вагонами і виконуєте різні дії, намагаючись не дозволити здійснитись багатьом різним умовам програшу, поки потяг не доїхав до місця призначення. Кожен персонаж, окрім стандартних дій, має власну унікальну дію, а також набор особливих здібностей. За їх допомогою ви позбуваєтесь монстрів, виштовхуючи їх з потяга чи виганяючи їх закляттями. Але найцікавіший елемент гри – це розмови із пасажирами підозрюваними. Ви тягнете жетони з мішечку, що визначають хід розмови. Тут присутня механіка випробування удачі. За витягнуті жетони ви можете розкрити жетони на планшетах підозрюваних, отримати карти їх квестів тощо. Ваша мета – вирахувати, чи має хтось із пасажирів певний набір жетонів, що робить його культистом. Саме тоді ви зможете перервати його ритуал. Словом, це велика тривала кооперативна гра. Її вартість $100. Триває спільнокоштова кампанія для гри Awkward Guests 2. Це сіквел дедукційної гри Awkward Guests, і тут ви знов, як і в оригіналі, будете змагатись у тому, хто зможе швидше за інших розкрити типово англійське вбивство у дусі Агати Крісті. Але цього разу автори пропонують чисто дуельну гру, в якій обидва гравці одночасно і вигадують вбивство, і намагаються розслідувати вбивство, вигадане суперником. На початку гри ви позначаєте, хто з персонажів гри є вбивцею, обираєте один з його трьох можливих мотивів, маршрут у будинку та знаряддя вбивства. Також ви обираєте додаткові докази, що вказують на інших підозрюваних та мають збивати суперника зі сліду. Після того, як обидва гравці підготували свої вбивства, ви розпочинаєте гру. У свій хід ви кидаєте кубики дій та визначаєте, як ви їх використовуєте. Дії дозволяють запитати у суперника інформацію того чи іншого типу, що дозволить в основному шляхом виключення вирахувати, хто, як і чому скоїв злочин. Перший, хто розкриє вбивство, перемагає. Базовий пледж гри коштує 23 євро.
На завершення дещо екзотичний проєкт – нове видання гри Divine Right. Це стратегічна фентезійна гра, що вперше вийшла 1979 року і досі зберігає певну фанбазу. У ній ви берете на себе керування одним з королівств, що борються за владу у великому фентезійному світі. Ви збираєте та наймаєте армії, рухаєте їх ігровою мапою, вступаєте в союзи із різними нейтральними силами на ігровому полі та, звичайно ж, розігруєте битви із іншими гравцями. Мапа складається з різних видів території, що впливають на пересування та бої. Також на ній можна знайти унікальні місця зі своїми ефектами. Різні союзники надають свої армії, що мають унікальні властивості, але інші гравці можуть відправити своїх послів і переманити союзників на свій бік, або принаймні вмовити їх не підтримувати вас. Розіграш дипломатичних та військових дій доволі простий і вирішується звичайним кидком кубика. Гра має олдскульний вигляд, що майже не змінився з 1979 року, і нове видання не планує вносити якісь зміни в дизайн. На меті лише покращити якість компонентів та довести її до сучасних преміум стандартів. Тож якщо вас цікавить такий old school, то ціна гри $80. Це все на сьогодні. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо ви є в Instagram, то знайдіть в описі під відео посилання на мою сторінку. Дякую, що додивились до кінця. Не припиняйте підтримувати наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!